Всім привіт! В цьому відео покажу, як проходити підземелля кристалів, саме для фарму кристалів яду і блискавки. Проходження буде незвичайне, воно орієнтоване тільки для тих, в кого не вистачає дамагу вбивати цих маленьких дракончиків. Це може бути на сімдесят дев'ятому рівні. Ну, от як в мене зараз сімдесят дев'ятий рівень. У вас може не вистачати дамагу, щоб вбити дракончиків, дракон падає з неба і вбиває всіх. В такому разі це відео вам точно допоможе. Два ДД треба використати для того, тільки щоб пройти оцих мобів, цих і наступного, наступний рівень. От все, їх розглядати не будемо, може бути абсолютно любі ДД, які це проходять. Зрозуміло. Саппорти. Три саппорти я використовую Тію. Тія, тому що в неї є заборона лікування, для дракона це дуже важливо. Такі таланти два використовую, туманна завіса і священне сяйво. Торін. Торін просвіт, дав веретено йому, можете дати інший артефакт. Головне, щоб в нього було достатньо просвіту, ХП і захисту. Захисту і ХП. Тія, не забувайте також її захист, ХП, щоб вона не падала. В неї повинен бути також захист і ХП. Гаріус важливий тут персонаж, йому важливо давати посох. Сет захисту предків. І вкачав третій талант на захист при лікуванні. Аура захисту від Гаріуса. Я використав на точність їжу, тому що ті дуже мало точності в мене. Використовуючи годинник, ви зробите точності більше. І так, бій я запускаю. І вже коли дійдемо до самого дракона, розкажу вам, як що вбивати так. Ми вже майже дійшли до дракона. Можна, в принципі, не віджимати навички. Вистачить перезарядки. На драконі я візьму швидкість ікс два, ну, щоб більш, більше часу було вам це пояснити все. І так, Тія повинна давати свою ульту тільки в великого дракона. Запам'ятали. ДД при нормальному проходженні потрібно ними бити грамотно в цих дракончиків маленьких, що я вам також покажу зараз. От. Але, наприклад, в мене не вистачає дамагу, щоб вбивати тих маленьких дракончиків. Я спеціально так одягнув їх, щоб <laughs> не вистачало. Так, ікс один швидкість. Дракончики з'являються, равою ми накладаємо дебафи. Вам це потрібно робити тільки якщо у вас вистачає дамагу, щоб вбити дракончик. Я б'ю. Ті обов'язково віджати. Дамагу, бачите, не вистачає. Кінець шкали зависання. Гаріусом Даємо всім щити. І Д Д у нас повинні зараз впасти, правильно? Так. Е, Тію даємо заборону лікування саме великому дракону. В нас повісилась заборона лікування, це добре. Штраф наклався. І далі спокійно ми можемо ультувати Гаріусом, Тією. Але далі Гаріуса треба віджати. Для того, щоб вже... Зараз покажу момент, коли його знову треба вмикати. І Тію віджимайте, коли з'являються маленькі дракончики, тому що ви можете з нею не встигнути. От. Маленькі дракончики з'явились. І Гаріусом отут в кінці треба дати ульту. Тію не, не чіпаємо. В кінці лінії зависання. Щоб дати великі щити, для того, щоб великий дракон, коли буде падати, не прибив нас. Він падає. Нас не приб'є зараз, не приб'є. Але дуже сильно б'є. Тію заборону лікування. Вона встигає двічі дати йому її. І Гаріусом можемо також зараз. Так, я роблю пришвидшення, швиденько зараз раз-раз це пройду. Е, якщо не зрозуміло, перемотайте, ну якось там е, розберіться вже. Це не складно. Ось. Знову маленькі дракончики з'являються. Не чіпаємо, лінія доходить до кінця. Гаріуса вмикаємо. Торін сам ходить постійно. Його не чіпайте взагалі, він знає, що робити. Все, отак. Ну, заборона лікування не пройшла, до речі, це нам трошки продовжить проходження, але нічого, зараз, зараз, я думаю, пройде другий раз. Знову не пройшла. Ну тут, тут точність дії, звісно ж, вирішує. Але все одно в дракона Х П втрачається, тому що коли він призиває цих маленьких дракончиків, він тратить двадцять п'ять відсотків свого Х П. От, це вам потрібно знати. От ми даємо заборону лікування. Можна ще раз зараз дати. От. І ті не забувайте вимикати. І зараз е, лінія доходить до кінця, даємо щити, тією заборону лікування в дракона. І на цьому моменті, коли дракон дойде шкала до кінця, е, дракон помре. Е, тому що у нього вже Х П не залишиться. От. Отак от можете проходити. Ну, буває, що не нафармили шмотки, або там на сімдесят дев'ятому рівні срочно треба це все пройти, нафармити собі кристалів. То якраз таки такий спосіб для вас. От. Дякую за перегляд, гарної вам гри і до зустрічі в наступному відео.